У Горішніх Плавнях, де кожен куточок міста почав дихати весняним теплом, не лише сонце зігріває серця. Двері центру тимчасової перетримки безпритульних собак відчинені завжди, чекаючи на тих, хто готовий подарувати домівку чотирилапому другу. З приходом весни та теплих сонячних днів у волонтерів знову з'являється можливість стати ближчими до мешканців громади, виходячи на вулиці міста для благодійної роздачі чотирилапої малечі. Адже центр переповнений милими цуценятами, які мріють знайти свою люблячу родину. І вже цієї суботи, восьмого березня, від восьмої ранку до дванадцятої нуль нуль у Горішніх Плавнях відбудеться благодійна роздача цуценят. Волонтерка Дар'я Співак разом зі своїми чотирилапими підопічними чекатиме на вас біля центрального ринку. Це чудова нагода познайомитися із цуценятами, про яких ви вже неодноразово чули у телевізійній рубриці «Прихисти пухнастика» й дізнатися про їхні характери та обрати собі вірного друга. Благодійна роздача не просто можливість взяти додому милого песика, це шанс змінити чиєсь життя. Людина, яка відкриє своє серце і двері свого дому для цих пухнастих малюків, стане для них не тільки господарем, а цілим всесвітом. Цуценята щеплені, мають паспорти, стерилізовані, не підходять для утримання на прив'язі. Волонтери центру, немов дбайливі няньки, годують їх, лікують, грають з ними, намагаючись заповнити порожнечу, що утворилася у пухнастих серцях. Проте, як би вони не старалися, центр перетримки – це не притулок, а тимчасовий дім для безпритульних собак, чиї історії часто сповнені смутку та невідомості. Маленькі, беззахисні, вони шукають не лише їжу та дах над головою, але й тепло людських рук, ласку та вірність. Волонтери, невтомні помічники, роблять усе можливе, щоб забезпечити їм комфорт та догляд, але лише справжня сім'я подарує їм відчуття дому.